І тут ми повертаємося до подій цього тижня. Ми всі бачили, я не буду показувати це фото, воно частково є у сьогоднішній обкладинці. Ми всі бачили розсипане українське зерно на польському кордоні. І це дуже емоційна картинка, яка дуже багатьох українців просто порвала в шмаття, в тому числі і мене. Але ми не повинні забувати, що ми дуже мало знаємо про не те, що про поляків і те, як в Польщі інфільтровані московські сили. Ми дуже мало знаємо просто про поляків. А про московські рухи, інфільтровані в Польщі, дуже непогано. Вони дуже активні. І Забужко дуже багато це говорить у своїх інтерв'ю, у своїй книзі вона про це згадує. Знову ж таки, у неї є цей епізод е, скандалу, який українські медіа подавали як проти виступу Забужко, поляки протестували, хоча насправді це були е, кремлівські балалайки, яких просто у вигляді провокації використали для того, щоб скандалізувати саму Оксану Забужко, так і її думки. Це, в принципі, провокація того ж типу, як Медведчук колись подавав на Оксану Стефанівну в суд і присудив, що вона має заплатити йому двадцять п'ять копійок компенсації, тому що її думки настільки малоцінні, що в більшу суму це оцінити неможливо. Те ж саме відбувається і в Польщі, але ми про це мало знаємо. І я дуже сильно рекомендую вам піти і подивитися відео, яке називається, зараз скажу вам, як воно називається. Воно називається «Україна і Польща. Побачите приховане». Презентація книги «Український палімпсест». І там дуже цікаве відео, в якому Оксані Забужко ставлять запитання стосовно, як змінюється ставлення поляків до українців на першій хвилині відео, і на п'ятдесят п'ятій хвилині вона говорить, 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 і така: я дуже довго відповідаю на це запитання, і ти розумієш, що дійсно дуже довго, але дуже цікаво. І я рекомендую вам це подивитися. Зокрема, для того, щоб відмітити момент, який ми дуже часто, навіть, навіть такий масштабний момент, ми не відмічаємо і не відрефлексовуємо.
Польща втратила свою армію, бо все польське офіцерство було розстріляне в Катині, і оцей міф Катині ніби як головної, ну, жертви най-, найстрашнішої травми, якої зазнала, найстрашнішої національної поразки, якої зазнала Польща в двадцятому столітті. І ось це працювало. Коли міф Катині почав підміняти, слово міф, як ви розумієте, я вживаю тут в цьому будівничому сенсі, так, націєтворчому. Коли міф Катині став замінятись міфом Волині, і головними кривдниками, розумієте, значить, стали уже не росіяни, а українці в цьому міфі. Як відбувається ця підміна? Коли Волинь стала важливішою за Катинь, і коли, значить, почала, почалася оця божевільна розкрутка, коли число жертв уже більше взагалі, ніж, ніж число мешканців, як, як, як кажуть історики, які взагалі на, на, на цій літій Волині жили. А після дві тисячі четвертого року, А після помаранчевої революції, коли поляки вперше відкрили Україну, відкрили для себе Україну як союзника і як країну, з якою вони можуть себе ідентифікувати, коли, коли пішла ось ця польська підтримка Україні тоді в ході помаранчевої революції, оці асоціації, ніби ось це як наша солідарність, казала молодь, яка не застала солідарності, але, але, але це було таке щось справді відсвіжаюче, і це був перший взагалі за століття, за ціле два століття, я рахую сто років від, від ось тих самих, значить, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого двадцятого, від Пілсудського з Петлюрою, так? Це був перший раз, коли ми потяглися з щирим інтересом одне одному назустріч. Ось тоді, в помаранчеву революцію. Після цього з'явилася ось ця сама Волинська карта і пішли з нею працювати.
І працювали з цією картою дуже ефективно, так, що у нас постійно про це говорять, і якось взагалі проходить повз розуміння підміни, величезної підміни. Ви, якщо ви живете в Києві, дуже близько можете доїхати до Биківни і подивитися на меморіал вбитих поляків. Ви будете шоковані масштабом злочина совітів. Хоча це всього лиш невеличка частина цього злочину. Ну і взагалі Биківнянський меморіал я рекомендую до відвідань. Але я вам просто нагадаю, що поляки активніше, активно чіпляються за Волинь, забуваючи про Катинь і забуваючи про Смоленську трагедію, яка відбулася зовсім недавно, не так уже давно, скільки там, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, чотирнадцять років тому, коли після того, як Совєтський Союз вчинив злочин, вбивши просто. І ми розбирали, до речі, це в «Кривавих землях» Тімоті Снайдера. Передивіться читанку «Криваві землі» Тімоті Снайдера. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться і прочитайте цю книгу. Там теж дуже-дуже описується те, що відбувалося на оцих от землях, які знаходилися між Гітлером і Сталіном, і як викошували. Та й німців теж, і поляків теж, і українців, і білорусів, і литовців. Там все дуже детально описується, хоча, звичайно, максимум інформації приділено якраз Україні. І от, з одного боку, вони викосили офіцерський цвіт Польщі. А потім, через сімдесят років, коли верхівка еліти польської полетіла для того, щоб вшанувати пам'ять викошеного офіцерського світу, їх теж вбили. І насправді я боюся зараз наплутатися, заплутатися в деталях, і ну, це, це направду варто обговорювати окремим Етером подивитися на дискусії всередині польського суспільства стосовно цієї трагедії, стосовно та і того, як затикають кому рота з цього приводу, стосовно того, як критично оцінюють висловлювання українців стосовно російського злочину в Катині, російського злочину в Смоленській трагедії, як знецінюють ці слова і розповідають, що Україна должна за Волинь ответить і так далі, і так далі. Це ж тупо радянська, російська, гебешна методичка. І ми про це теж мало знаємо. Ми взагалі мало одне про одного знаємо. І насправді я б хотіла скористатися порадою, яку сказала Оксана Стефанівна, ми повинні досліджувати одне одного. І от вона говорить, наприклад, такі слова.
Мене вчили тато з мамою, що український інтелектуал, тоді казали інтелігент в тому поколінні, повинен знати по-російськи і по-польськи, однаково по-російськи і по-польськи, хоча би тому, що частина нашої історії відбувалась цими мовами, і частина нашої української спадщини написана цими мовами. Ми не отримаємо доступу, ми ніколи не будемо повністю знати себе, не володіючи цими мовами і не, не вміючи прочитати, що в них було про нас написано інколи нами ж таки, нашими ж таки предками. Е, ну, станом на сьогодні я б до того ще й турецьку додала взагалі-то. Бо це, це вже та частина, отеж, коли ми, коли ми канцелюємо Російську імперію, розумієте, от ми вертаємося до тих ниток розвитку, які були обірвані в сімнадцятому столітті.
І у цьому відео Оксана Забужко наголошує, що коли ми говоримо про те, що кого треба знати, і що у нас такі сильні зв'язки з Росією, що там треба знати все про Росію, взагалі всіх, і хто там у них брат, сват, який шоу-бізнес, всіх акторів, всіх там, це, це всі, цих всіх мандавошок на, в трусах у Путіна. А нам це все треба знати, а ми цього не знаємо, тому що, ну, наша ж трьохсотлітня історія. Це не може бути знання більше про того, хто триста років тебе вбиває, ніж про самого себе. Але у нас таке є. Ми дійсно знаємо про того, хто нас вбиває більше, того, хто нас знищує більше, тому що він хоче свою ідентичність замінити нашу. І також Забужко говорить про шістсот років зв'язків з Польщею. Так, у нас складна історія. Я дуже рекомендую також подивитися відео, де е- Зеленський трошки говорить про Польщу. Ну, я, я додам відео, я знайду це відео, воно теж буде додане в описі, для того, щоб ви подивилися про а, невдалу комунікацію того, як а, говорити з поляками а, про а, наші м, складні моменти історії і про те, як про це можна вдало говорити. Це відео теж буде. Я сьогодні, я тільки що про нього згадала. Цей розбір був в Дні Бабака, здається, чи в П Т С є що подивитися для того, щоб зрозуміти, як нам комунікувати, як нам порозумітися. І взагалі варто все-таки цікавитися тим, що там відбувалося. Один ще епізод хочу вам показати і підемо далі. Від Польщі підемо далі. Але в той момент, коли ви бачите дуже емоційні повідомлення стосовно польських фермерів, які щось там блокують і так далі, і так далі, і з, е, припиняють повністю все сполучення з України з Польщею і всі перевезення на польському кордоні, думайте також про перше російську гебню, яка знаходиться у Польщі і яка суперактивна у тому, щоб розкачувати потрібні настрої. А по-друге, думайте про те, наскільки насправді є незахищеними і поляки, і українці від цієї гебешної херні, яка вселяє їм в голови всяку нечисть.
І ось цей самий чотирнадцятий рік, і от президент Коморовський, який виступає, чотирнадцятий рік, знаєте, я приїжджаю з країни, де уже в Донбасі повним ходом паношаться російські війська. Де уже Гіркін, значить, із своїм Еф Ес Бе, де уже, де уже застрелили, е, значить, стріляють хлопчиків, розумієте, на териконах за жовто-блакитні стрічечки вже рибака із поправком витягли з розрізаними животами, розумієте, із, із річки. От, і, і вже зрозуміло, що нас прийшли убивати. І от тут, розумієте, вальяжний, красивий польський президент, у якого через десять днів вибори, розповідає, як все прекрасно, які, які здобутки, ну, але це справді була успішна країна, так. А от які прекрасні здобутки у Польщі, і як шкода, же Україна обрала інном дроген. Знаєте, це було так, наче от він мені хуком в щелепу ввалив. Я тут сижу в залі, знаєте, я це слухаю, що Україна обрала інном дроген, тобто холера, значить, це тиражується той самий дискурс, що у нас гражданська війна, розумієте. От у нас, що це наші внутрішні проблеми, те, що там відбувається. Тобто реально чувак не розуміє, що на сусідню з ним країну Росія вже напала. І цей чувак є президентом країни, котра вирішує, котра приймає якісь рішення в Центральній і Східній Європі.
І от е, далі
Через десять днів він програє вибори, восени ПІС приходить, вибори до Сейму, значить, ПІС приходить до влади. В Україні ніхто нічого не розуміє. Я на Фейсбуку пощу, значить, трагічний допис, що в Польщі, значить, серйозні проблеми. Народ питає, а що таке? А що не так? Нормально, демократичні вибори відбулися, все гаразд, все окей. Значить, а потім починають польські друзі, які приїздять в Україну, казати, коли ти в них питаєш, що там у вас і як там у вас, о, Білорусь! Ні, ну, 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 може, може, я так злеє ще, ну, ну, ще ж, може, не Білорусь, ну, що ви вигадуєте, ну, добре, там письменники, інтелектуали, ну, схильні люди до перебільшень з розвиненою уявою, ну, яка Білорусь, ну, ви ж, ну, ви ж демократична країна, розумієте, ну, як же ж. А, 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 а вже цей, а вже зразок, як там, вже пішла ця орбанізація Європи, орбанізація Є С, пішли, е, значить, ці Цьомки-бомки польського костьола з Гундяєвим, ну, багато всяких політичних процесів, які в Україні не відстежувалися, аж поки українці не зіткнулися з цим уже, що називається так, лобом, ну як, після двадцять четвертого лютого, от коли, коли багато сюжетів от польських вдарило по лобі наших біженок, які були до того абсолютно не приготовані.
Ну і, зокрема, мова йде про аборти і про те, наскільки важко було українкам, які після того, як вони втекли з окупованих росіянами земель, після зґвалтувань не могли отримати нормальну медичну допомогу, куди приїхали. Але е, тут, е, стосовно орбанізації, мені хочеться також навести ще одну тезу з е, довгої подорожі. Е, Пані Забужко пише: екс-міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський оприлюднив інформацію, правда, потім від своїх слів відмовився і перепросився, ніби Путін іще взимку пропонував лідерам Польщі, Румунії і Угорщини поділити Україну на чотирьох. Але погодився на цю розбійницьку спілку тільки Віктор Орбан. Не здивована.